Ходить РЕБ, і це має якісь переваги в цьому випадку, але дальність їхня і якісь інші перешкоди ж теж можуть бути.
Давайте визначимося з тим, що немає якогось одного засобу, який би був безальтернативною вундервафлею, яка допомогла виграти війну. Ні, такий засіб є, є, але його нема в Україні.
Ядерка.
І може бути таке, що просто не буде існувати світу, тому його і не застосовують.
<laughs>
Так? М-да. Але ну, такий засіб людство винайшло, ну не застосовує. Все решта, бачите, тут є інші обмеження, чого його не можна застосувати.
Мгм.
Все решта, нема одного засобу, тільки комплекс заходів вирішують ситуацію на лінії бойового зіткнення, тільки комплекс заходів. Що стосується дрона на оптоволокні. Як це відбувається? Давайте теж коротко розберемо.
Мгм.
У нас є дрон, є пульт. Коли ми пілотуємо цей дрон, на певному діапазоні частот передається сигнал від пульта до дрона, вліво, вправо, вверх, вниз, і передається відео. Відповідно, РЕБ-система на що впливає? На приймач на дроні. Коли РЕБ-система сильніше давить на приймач на дроні на тому самому діапазоні, чим сигнал йде від пульта, ми втрачаємо або керування, або втрачаємо, відповідно, відео. Це дрон. До нього отут прикріплена котушка в цьому місці або в цьому місці, по-різному, в якій закладений певний метраж оптоволоконного кабеля. І коли дрон летить з льотної позиції від пульта, розматується за дроном цей оптоволоконний кабель, по якому передається сигнал управління ліво, право, вверх, вниз і відео відповідно. Як наслідок, оскільки це передається по дроту,
Його не може збити РЕБ.
не може заглушити, нема на що впливати, ну, провід ти не задушиш ніяк. Але які в нас додатково виникають обмеження?
Це місцевість, ландшафт, погода.
Це все не має значення. Перше,
Дальність.
правильно, яка заключена в котушці. Так, там буде певний метраж. Друге, маневреність. Якщо звичайним дроном, всі бачили ці відео, там, навколо противника, там, підібрав, залетів між посадкою і прям підловив де потрібно. Дроном з оптоволокном це робити складніше. Чому? Тому що якщо ми швидко будемо відходити назад або здійснювати маневр, завжди залишається вірогідність того, що дріт, який розматується, попаде в пропи, переб'є їх і дрон впаде. Так? І плюс додатково його розмір. Тобто, так чи інакше, звичайний дрон з боєприпасом плюс ще катушка.
Більше.
Як наслідок, його легше збити з стрілецької зброї.